Україно моя, калинова моя Україно, новий рік на порозі, ти радо його зустрічай. Візерунки на вікнах морозні, білий сніг у віконце летить. Розуміють дорослі і діти, на землі править диво в цю мить.
Новий рік – це свято, якого з нетерпінням чекають усі. Для створення святкової атмосфери були використані два кольори – білий та червоний, які присутні в візерунках української вишивки. Білий колір – це символ світла та високої духовності. Червоний – символ життєдайності, кохання та радості землі. При створенні святкових мотивів за основу була використана сніжинка в біло-червоних кольорах. В зимових сюжетах на склі можна побачити стилізовані зимові дерева. Дерево життя – найпопулярніший символ в українському народному мистецтві. Українські віночки та рушники, а також традиційні атрибути новорічних свят – ялинки, іграшки тощо. Через усе новорічне оформлення наскрізною ниткою простежуються елементи української вишивки, а для нового року це новорічна вишивка.
За мир, за спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долі кожної родини несли приємні подарунки.
З Новим роком!
З Новим роком!